Після акафісту Ісусу Сладчайшому Параклису Божої Матері можемо подумати про мученика Хіоського Ісідора. Святий мученик Ісідор жив у третьому віці, остров Хіос, був родом із Олександрії, но у перший рік правління Декія Траяна, коли починалися гонення, вияснилося і донесли, що Ісидор, крепкий воїн, тілосложення такий развитий, оказався християнином. І щоб не вбити, як вони казали язичники, цінного, предлагали отказатися від Христа. Сотник, який доніс воєначальнику Нумерію, котрий доніс, що Ісидор християнин, звісно, дістав награду. А сам Нумерій прийняв мучитися того Ісідора, требує від нього відказатися від Христа. Но святий Ісидор трепетно, з любов'ю терпів гонення, униження і ті оскорблення за віру Христову, отказався приносити плоди і жертви ідолам. І Нумерій приказав: отсічи язик святому Ісидору. І при тому нараз сам упав, безмолвний, неспособний був нич говорити, і предлагав, аби йому дали дощечку, та написав: голову святому Ісидору отсічи. Вдумайтеся, Бог карає безбожника воєначальника, на той час генерала. І в той час, коли він требує за проповідь Слова Божого отсічи язик святому Ісидору, сам генерал паде на землю безпомощний і без бесіди. І вместо покаяння він махає руку, дайте мені дощечку, і пише на дощечці: отсічіть голову святому Ісидору. Для святих преданость вірі і безбоязненность, і ужасний, ужасну таку агресію у людей нецерковних. І сьогодні вони просто умирають від тої правди, котру їм кажемо, но гонення є, но і збивають наших людей, або і збивають жорстоко, у варварський спосіб.
п'ятнадцятого тепер травня у Києві суд прийняв рішення насильно перейменувати нашу церкву. Старе рішення розконсервували, щоб заставити нашу церкву назватися російська, а потім під цим грифом і знищити її. Ми кажемо, що б не робили гонителі церкви, у них не буде доброго успіху. Ісідор молився такими словами: «Славлю тебе, владико мій, що ти по милості своїй приймаєш мене в свої небесні селення». То було у двісті п'ятдесят першому році, після як усікли тіло святого Ісідора, воно було откинуто без погребення, но тайний друг Аммоній взяв його тіло, предав землі в городі Кизік. Якщо подивимося, то життя святих дуже похожі. Різні мучення, різні возгласи, но суть одна. Християни не бояться гонителів. Християни не бояться дивити в очі гонителям, котрі і нині гонителі, деколи молоденькі дітки кричать: ідіть домів, ідіть, забирайтеся з нашої землі, виходіть вон із церкви. Самі не ходять. І діточки многі нині безбожні теж до церкви не ходять. Ну, за двісті гривень можуть їх привезти під церкву, кричати на наших людей. Не лінуймося часто сповідатися, причащатися. А коли в цьому світі гонителі нам угрожають, споминаймо нині мученика святого Ісідора, котрий остався вірний Богу, а мучителів Бог прямо вразумляв. Отого Нумерія, ну ведь міг догадатися тот генерал-гонитель, що Бог його карає за те, що він приказав святому Ісидору язик одрізати, аби замовчав. І тут зразу сам занімів, безпомощний, розводив руками, трясся в злобі, просив дощечку, писав: обдворіжте не язик, а голову святому Ісидору. Ми лиш можемо сьогодні казати: Боже, поможи нам, щоб в гоніннях бути вірними церкві, а на гонітелів не сердитися, бо Бог знає, коли, де, в якому місті і в яку міру кожному гонітелю одрізати все, що він має, май дорогое. І коли він бажає другому зла, рано чи пізно то зло перекачується на нього, а зачастую і на його дітей, і внуків. І ти, Божа Мати, поможи нам, щоб ми ніколи не обіжалися на гонителів, бо видимо, що навіть гоніння йдуть на пользу. Слабі відпадають, а сильні стають сильніші і опитніші. І бо лиш так поступаючи, ізучає життя святих, видя їх подвиг, знає подвиг наших карпаторуських святих, і особливо Іова, Елексія Карпаторуських, ми й нині їхні духовні діти, їхні потомки. Ми й нині восхищаємося подвигом їх служення і віримо, що на страшному суді Бог своїх прикличе бути наслідниками Царства Божого, де в'єдно з нами буде і нині поминаємий святий Ісидор, і наші благословенні святі Карпаторуські, і всі святі, котрим Господь готує Царство Божоє. Амінь.